Він показав дороги свої Мойсеєві, діла свої синам Ізраїлевим. Псалом 103, 7 вірш. Якщо глибше поглянути на цей текст, що ми можемо побачити? Що є різний рівень взаємовідносин з Богом. Відкривати дороги – це ділитися своїми планами, намірами, бажаннями. Відкривати діла – це констатувати те, що зроблено. Бог являє чудеса серед народу, і це бачать усі, навіть невіруючі деякі можуть бачити. Але своїми бажаннями і намірами діляться лише з тими, з ким в близьких стосунках. Що Бог відкрив Мойсею і що відкривав синам Ізраїлевим? Бог показав ізраїльтянам свої діла, могутню руку над Єгиптом, чудеса в пустині, знищення ворожих народів навколо. Споглядання Божих діл має позитивний вплив на людину. Приходить страх Божий, благоговіння, захоплення величчю Бога і так далі. Споглядання Божих діл наближує людину до Бога. І блажений той, хто бачить і спосібний бачити Божі діла. Багато сьогодні не бачать Бога, Його руки, Його дій, розум людини промитий іншим. Але важливо, особливо пророкам, берегти розум від промивання світськими ідеологіями. В книзі пророка Єремії в першому розділі в 11 вірші написано так: «І було мені слово Господнє говорячи, що ти бачиш, Єреміє? А я відказав, я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь, ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. А Христос сказав, око то світильник для тіла, тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. Матвія 6 розділ 22 вірш. Ще біда в тому, коли Божі діла перестають звершуватись. Пам'ятаєте славу першого храму і другого? Пам'ятаєте той час, коли Господнє слово було рідке за тих днів, видіння не було часте? Пам'ятаєте період 400-літнього мовчання? Пам'ятаєте, якою була реакція народу, коли Христос зцілив прокаженого? І той устав, і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога і казали: ніколи такого не бачили ми. Євангеліє від Марка, 2 розділ, 12 вірш. Коли Бог являє свої діла в народі, народ благовіє перед Богом. Тепер поглянемо, що Бог відкривав і показував Мойсею. Зауважте, який рівень взаємовідносин. І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. Книга Вихід, 33 розділ, 11 вірш. Приклад, як Бог відкривав свої дороги. І говорив Господь до Мойсея: «Іди, вийди звідси ти та той народ, що ти вивів його з єгипетського краю до того краю, що я присягнув був його Авраамові, Ісааку та Якову, говорячи: нащадкам твоїм дам його, і пошлю перед лицем твоїм ангела, і попроганяю хананеянина, амореянина, і хітеянина, і перезіянина, хівеянина, і євусеянина до краю, що тече молоком та медом». Книга Вихід, 33 розділ, 1 і 3 вірші.
Я переконаний, що своїм служителям, своїм вірним посудинам Господь бажає відкривати не лише діла, але й дороги, які небезпеки чекають, які рішення приймати, яким шляхом йти, що робити в конкретній ситуації і так далі. Але це вимагає зближення з Богом, більш тісних стосунків. Чому сьогодні такі загальні пророцтва? А якщо йде якась конкретика, то часто лжепророцтво, бо, надивившись і наслухавшись чогось, пророкують від себе, бажання свого серця. Щоб була конкретика, треба з Богом бути як Мойсей. Погляньте на характер Мойсея. Це був лагідний чоловік, він ніколи не виставляв себе, не підвищував голос, не відстоював свою точку зору, не вступався за себе. Це несправедливо вимагати, щоб Бог показав нам дороги свої, а жити за бажаннями плоті. Таке дерзновіння може привести до біди. Мойсей – це чоловік віри. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, ніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Євреїв 11 розділ 24 по 27 вірші. Мойсей в точності передавав слова Божі. Ми не раз читаємо, як він, отримавши слово від Бога, виходив до народу і сповіщав усе. Він ніколи нічого не додавав до слів. Ніколи. Є такий вислів в Новому Завіті. Мойсей сповістив був усі заповіді за законом усьому народові. Євреїв 9 розділ 19 вірш. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надії додержимо певним аж до кінця. Євреїв 3 розділ 5 і 6 вірші. Ось значення слова відвага. Відкритість, відвертість, прямота, прямодушність, щирість, чистосердечність, сміливість, мужність, відвага, дерзновення, впевненість, тверде сповідання. Чи в місті засурмлять у сурму, а народ не тремтітиме? Чи станеться в місті нещастя, що його не допустить Господь? Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам. Книга Амоса, 3 розділ, 6 і 7 вірші. Закликаю до побудови тісніших відносин з Богом. Характер Мойсея, а ще більше характер Христа, має бути нам за взірець. Намагаймося більше зрозуміти серце Бога, бажання Бога. Ревнуймо про це. І буде Бог відкривати діла свої і дороги свої.